Всім привіт! Сьогодні ремонт вісімнадцятого штиля. Ця не тримає, тому поклали просто резинку. Компресія дуже сильна. Щоб ви розуміли, свіча закручена і сліди на поршню трохи є. Та кільця не лежать. Можливо, навіть поршньова буде добре, тільки кільця заміняться. Кому цікаво, у мене на каналі є відео розбірки і збірки, окремо два відео е, такої пили. Карбюратор прикручений простими гайками з пластмасою. Ця пластмаса вже китайська з трьома гвинтами для регулювання. Наше улюблене перероблене масло. Чорне. Тут намазаний нормальний червоний герметик, а зверху і всередині теж щось незрозуміле. Чорний якийсь герметик. Так. Посадці підшипників все. Просто заради цікавості зараз подивлюсь за зазор колець поршньових.
Ну так. Зазор як мінімум там три міліметри. Що взагалі потрібно зробити, щоб вона запрацювала надовго? По-перше, корпус, тому що повипадали втулки. Це значить, що мотор буде у корпусі ненадійно закріплений. По-друге, потрібно колінвал, підшипники, сальники, кільця. Не знати, цей патрубок теж, швидше всього, потрібно було б другий, тому що тут в декотрих місцях його продавило цією дріттю. Ще привід маслонасоса. В принципі, цього достатньо, щоб не ремонтувати цю пилу. Не знаю, скільки стоїть е, колінвал. Та без колінвалу я нарахував тисячу шістсот гривень. Це ще якщо корпус е, з розбірки. Е, з розбірки, це він дешевше тоді. Якщо ні, то вже там більше двох тисяч, а з колінвалом це буде не менше трьох тисяч. Ще привід маслонасосу двісті гривень. З цією пилою, я думаю, все. Я її господарю буду казати, скільки це все виходить. Та думаю, навряд чи він буде згодний, щоб її ремонтували. Такий от ролик вийшов. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.